Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як і хто може допомогти нашому бізнесу. Знаєте, сам факт того, що бізнес в Україні під час війни продовжує працювати, він вартий уваги, тому що всі розуміють, що для бізнесу взагалі завжди були якісь певні ризики, але якщо говорити під час повномасштабного вторгнення, то, напевно, ці ризики набагато більше. Але наші не лише відкривають і стартують з новим бізнесом, а продовжують той, що працював, вже розвивати, вкладають щось нове, модернізують і таке інше. Я думаю, що багатьом представникам бізнесу все ж таки було б не зайвим, якщо б була якась, знаєте, така загальна підтримка, якщо б було можливість звернутися за якоюсь порадою, звернутися за якоюсь консультацією. І це має бути, мабуть, все ж таки якось так в одному такому окремому місці. От таке окреме місце і відкрилося, власне, на днях в Одесі. Це такий хаб стійкості бізнесу, в прямому сенсі цього слова. І що це за подія сталася взагалі? Що можна і хто доступний, кому доступний цей хаб, хто буде користуватися його послугами? Про це сьогодні будемо говорити в нашій студії Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Вітаю вас, Борисе.
Добре.
Отже, відкрилися ви, я так розумію, що якийсь певний час до цього йшли, так? Я зрозуміла, що це взагалі ноу-хау таке.
Ну, так.
Тобто от хаб стійкості для бізнесу, такого простору, ну, в Одесі, принаймні, я не пам'ятаю. І наскільки я зараз зрозуміла, такий хаб вже з'явився спочатку в Харкові, а потім в Одесі.
Так.
Кому взагалі така ідея прийшла на думку?
Ця ідея прийшла під час блекауту.
Угу.
Тобто, коли, ну, взагалі не тільки бізнес, да, просто люди, ну, не мали ні світла, ну, нічого, да, тобто, як працювати. Ми розуміємо, що великий бізнес, він може себе адаптувати до цих, да, там, понести певні втрати і забезпечити себе енергозберігаючим обладнанням, да, там, і забезпечити роботу.
Угу.
Малого бізнесу цієї можливості, потужності немає. Тому от під час блекауту і виникла така ідея зробити таку мережу хабів по Україні для того, щоб малий бізнес, представники малого бізнесу могли прийти, попрацювати зі своїм пристроєм, Мати можливість попрацювати на вже обладнаному, да, комп'ютерному місці, попрацювати там з виходом в інтернет, і з усім, що необхідно.
Угу. Тобто нічого не вкладати, якщо що, нічого зайвого, так?
Так.
Так.
Провести перемовини, мати такий невеличкий там конференц-залу, зробити якусь презентацію для своїх партнерів, тобто попрацювати.
Угу.
Да. От, ну, от в Одесі відкрився такий хаб, і він відкрився в Харкові. Ця, як я казав, не зря, так, це буде мережа хабів.
Угу.
І, ну, поки я не буду казати, де, ну, ми в Одеській області також плануємо, що будуть відкриватись такі хаби. І вони будуть відкриватись от, мережево по Україні також.
Угу.
Тобто це перші, так, це перші, да.
Тобто плануєте розширення, так? Угу. Чому почали саме з Харкова?
Да, в Харкові просто ця ідея виникла у мого колеги, це Олександр Чумак, Асоціація приватних роботодавців. Це наші партнери, вони в Харкові зробили і запропонували, поділилися такою ідеєю з нами.
Угу.
Ми дійсно її підтримали, тому що, ну, це взагалі, ну, дуже крута ідея.
Угу. Харків наразі, ну, не можна сказати, що Одеса безпечне місто. Харків ще більш небезпечне місто, він постійно обстрілюється.
Так.
І я розумію, що людям жити небезпечно, а представникам бізнесу теж вони мають певні виклики і, може, навіть набагато більше, ніж де ще.
Ну, розумієте, так, ви от на початку нашої розмови казали, що бізнес будь-де працює, так воно і є. От. І для того, щоб посилити його так, спроможність, да, от ці хаби, мережа хабів і робиться, да, щоб ще, так, щоб, да, так, щоб ще більше було можливості для свого розвитку.
Угу. Щоб підтримати, так? Щоб підтримати.
Ну, да, дійсно виклики, да, дійсно є прильоти, да, дійсно непередбачене, да, багато проблем з тим, що, ну, наприклад, да, щось прилетіло, да, ну, от, і бізнесу ніхто не компенсує оці втрати.
Угу. От.
Страхування військових ризиків, да, цього зараз поки що немає.
Угу.
І якщо є, там, я чув, що деякі страхові компанії щось, ну, пропонують.
Щось планують, я теж чула, що це планують.
Так, пропонують якісь продукти, але вони занадто дорогі, що це, ну, просто економічно недоцільно. Тобто це повинна, ну, я не знаю, повинна, не повинна, ну, це, ну, було б бажано, да, щоб це підтримувала якось держава. Тому що не можна казати повинна, тому що держава повинна пенсії, військові, от такі обов'язкові витрати підтримати.
Угу.
Бізнес це вже таке, але, ну, без підтримки це дуже... Тому от з'являються донори, як ПРООН, то от ми з ними за підтримки ПРООН і фінансування уряду Японії ми зробили от такий проєкт.
в Одесі.
Отже, дивіться, давайте так більш детально. Там можна буде не лише попрацювати, не лише прийти, я так розумію, в зручний час, так?
Так.
Тобто він буде постійно працювати, цей хаб? Чи будуть якісь певні години, так?
Дивіться, цей хаб був створений на базі міського центру зайнятості на Євгена Танцюри 22В.
Угу. Угу.
Він буде працювати в часи роботи центру зайнятості.
Угу. Центр зайнятості, так.
Так. Тобто там потрібно буде прийти або онлайн зареєструватись, отримати в чергу, да, і час, коли ти можеш працювати.
Угу.
І після цього, да, ти можеш прийти і зробити те, що ти собі запланував.
Угу.
Це можна робити як...
Тобто це комунікація з центром зайнятості повністю, так.
Так. Це можна один раз робити там, в день, там, можна більше. Все залежить від того, ну, яка черга, яка загруженість цього хабу.
Угу.
От так.
Дивіться, в Харкові він відкрився раніше, у червні. Чи запрацював він там, чи є вже результати?
Так. Так, там вони проводять там такі невеличкі івенти, невеличкі майстер-класи. Ми також плануємо це робити.
Угу.
От зараз іде узгодження графіку проведення таких от заходів. І, ну, там десь за тиждень, да, він буде оприлюднений, ми будемо чекати, будемо вас запрошувати на такі заходи також.
Угу.
Да, щоб висвітлювати роботу хабу і пропагувати, приходити до нас.
Ну, я розумію, що про результати якоїсь, навіть перші результати роботи в Одесі ще зарано говорити, тому що він тільки-тільки-тільки відкрився кілька днів.
Ну, він тільки відкрився, да. Так.
Але зацікавленість вже є, якась є у вас зворотній зв'язок?
Так. Так, до нас звертаються і громадські організації, і наші партнери, наші підприємці.
Угу.
Ну, тобто вже можна прийти і попрацювати, він вже відкритий, можна йти реєструватися і працювати.
Угу.
Але цікавить інше наповнення, наповнення його таким сенсом, як, наприклад, от майстер-класи, якісь обучаючі, да, так, обучаючі програми, якісь більш такі ну, бурхливі такі події.
Угу. Тобто різноманіття ви плануєте, так? Так. Так. Події, так. Угу.
Так. От ми зараз займаємося от розробкою такого плану заходів і будемо його втілювати.
Добре, а хто працювати там буде? Хто буде проводити ці події? Чи це будуть запрошені люди?
Ну, це будуть запрошені експерти, так, наші експерти, запрошені експерти.
Тобто хтось із майстер-класом, хтось із тренінгом, хтось, я так розумію.
Так.
Так.
Ну, дійсно, у нас ми вже стільки на цьому поприщі працюємо, то в нас дійсно є кого долучати, що розповісти для бізнесу.
Угу.
Ми це робили і так, але зараз, ну, на майданчику хабу ми будемо робити це ще більш потужно.
Ну так, добре, що це буде простір саме для бізнесу.
Так.
Там, де можна буде зібратися від того, щоб там просто умовно попити каву і поговорити, так, і поспілкуватися, і, можливо,
Так, там можна провести перемовини, так.
якісь перемовини провести, так, це теж можливо.
Так. Так, так.
Так, там досить просторе приміщення, досить просторе приміщення.
Ну, так, там є, він, так, він обладнаний всім сучасним обладнанням для того, щоб провести якісні як онлайн, так офлайн або гібридні якісь заходи.
Там є де це робити. Угу.
Без питань.
Угу.
Тобто,
Хотілося б трошки поговорити, власне, про те, як виживає зараз бізнес під час повномасштабної війни. Ми вже трошки говорили про це, що так він продовжує працювати.
так.
А так він має багато ризиків, і ці ризики набагато більші, ніж були до повномасштабки, бо ми розуміємо, що бізнес – це завжди ризики. Це гроші, так, які можна або заробити, або втратити.
Так. Так.
І кожен бізнесмен, напевне, це розуміє, коли на це йде.
Так. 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 Так.
Тим більше, що у нас в країні є і свої якісь специфічні ризики.
<laughs> Я знаю, напевно, дуже великі, так.
Ну от, ви ще більше, да, в цьому обізнані.
Так.
Але до тих всіх ризиків додався основний і головний – це повномасштабне вторгнення і те, що може бути у результаті цього. Від прильотів, як ви правильно сказали, до, ну, власне, прильоти. Це найголовніше, так і найстрашніший ризик. І ми бачили після кожного прильоту, та ось тільки на днях ми бачили, так, навіщо далеко ходити, постійно представники бізнесу страждають. І саме середній або малий, в першу чергу, бізнес, так, який не має якогось страхування такого певного, який не має можливості розраховувати на підтримку держави, який це робив, ну, власне, самотужки, щось створював, щось будував, а потім в момент цього всього просто залишився без цього всього.
Так.
Можливо, а чи може взагалі от представники бізнесу ініціювати якісь такі, знаєте, моменти захисту? Ну, я розумію, що до страхових компаній, мабуть, навряд чи вдасться звертатися, а може і чому б ні? Щоб це були більш лояльні програми, більш лояльні варіанти.
Дивіться, ми ведемо перемовини з Верховною Радою якраз про те, щоб якось запровадити державну програму про страхування
Угу. Угу. Ну так, хоча б якась мінімальна підтримка.
військових ризиків, щоб, наприклад, підприємець, в якого прилетіло, да, він мог отримати якусь певну допомогу від держави за пошкоджене майно.
Угу, угу.
Ну, поки що, наприклад, от в міської ради є зараз програма підтримки така, тобто от вона щойно прийнята, от, буквально, ну, от на останній майже сесії.
Угу.
Там можна оцінити, поки що, ну, не компенсувати, а поки що оцінити
Розміри втрат ці, так?
Так, розмір, да, от суму коштів, яка потрібна для компенсації таких втрат.
Угу.
Це теж дуже важливо, тому що от експертне заключення від ТПП і будь-якої експертної компанії, воно також, ну, не дешеве.
Угу. Угу.
От один із наших підприємців, у нього прилетіло в склад, і він, щоб отримати от оцінку, да, от скільки він понес втрат, да, для того, щоб, ну, потім там все рівно, я ж маю надію, що ми переможемо і всі за рахунок Росії ми отримаємо компенсації.
Угу.
Да?
Але це не швидко і не скоро, всі це розуміють, так.
Ну, для цього, ну так, але документи треба готувати, треба розуміти, ну, скільки ти втратив, і дійсно втратив ти чи ні. Тобто це потрібно зафіксувати.
Угу.
Це перший ж крок будь-який, це зафіксувати свої втрати.
Угу.
То він заплатив 30 тисяч гривень тільки за от такий сертифікат, що скільки він.
Ого, да.
Тому це дуже така вагома підтримка. От. Далі будемо от із обласною радою, із міською радою також будемо спілкуватись, щоб ми на місцевому рівні також була така підтримка. Теж, в першу чергу, дійсно, це потрібно робити держава. От. Ну, я вам кажу, що ризик прильотів – це не самий головний. Саме головний ризик – це нестача кадрів. От, це головне, чого от, для бізнесу це дуже, ну, от, такі суттєві втрати для розвитку, от саме от, про це.
Угу. Суттєво зараз дуже, так. Тобто, простими словами, нема кому працювати, так?
Так.
Немає кому працювати нас тут.
Ми навіть зараз хочемо, щоб от зараз всі підтримки, да, от, вони ще старі, старі, от, державні, вони налаштовані на те, щоб от ми тобі допоможемо, а ти візьми собі на роботу, візьми ще кілька працівників.
Так, так, так.
Да?
Грантові оці всі програми, так, вони працюють, але так.
Так, да, це от власна справа, вони всі працюють, да, вони всі працюють, але мені не потрібно нові, <laughs> мені своїх якось, то робоче місце, яке є, да, тобто мені, ну, щоб не я працював, наприклад, а щоб працювала людина, або щоб цю людину утримати, да, от мова про це.
Угу. Угу.
То нестача кадрів і дійсно купівельна спроможність людей, вона зараз, ну, дійсно, да, знижується.
Знижується, так, так.
Тому от, оце головні ризики, головні показники скорочення бізнесу, менше реєстрації.
Угу.
От зараз менше компаній реєструються. Порівнянню, от наскільки я пам'ятаю, то от цей рік найбільше закриття за 5 років.
Угу.
От. Так що так.
Саме 25-й, так? Така. Ну, напевно, це зрозуміло чому. Так, всі пам'ятають, що перший рік це був рік такий, коли хтось брав паузу, хтось займався релокацією бізнесу, хтось просто закривав його, так, але чекали, очікували.
Ну так, просто не закривали. Якщо ви пам'ятаєте, то в 24-му році не працював реєстр, тобто він був зламаний там кілька місяців, там він не працював.
Угу, так. Так.
І потім от все це перенесли з 24-го року на 25-й.
Угу.
Це дійсно, це є такі показники, ну, об'єктивні, да, чому так. Але все рівно, ну, бізнес дійсно ми бачимо по кількості людей, що навіть в Одесі влітку все рівно, ну, порівняти з довоєнними роками, то людей все рівно менше набагато.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а от зацікавленість іноземних інвесторів, вона взагалі зараз присутня? Чи її майже, чи ми всі, чи все вивозять українські бізнесмени?
Ну, як вам казати, я представник більш малого бізнесу, то я
Угу. Ну, от в малому, у цьому сегменті, давайте так.
ну, там, ну, як іноземний, тобто ніхто не відкриває кав'ярню, <laughs> там з Польщі приїхати до Одеси, відкривати кав'ярню не буде.
Угу. Ну, чи там, може, мережі якісь, можливо.
Чекають,
Я про це, так.
ви про це, ну, вони чекають закінчення війни.
Угу.
І, до речі, нашому бізнесу треба готуватись, тому що і малому, і великому, тому що прийдуть компанії з умовами європейськими, з контрактами європейськими, загальноєвропейськими.
Угу. Угу.
Ми тут працюємо всі по українських контрактах, там з Coca-Cola, з Pepsi-Cola. І тут потрібно, ми вже ну, замислювались над цим, що, ну, тобто може статись так, що продажні ціни будуть такі, як в нас вхідні. <laughs> Таке можливо.
Угу.
Але це ще нам треба перемогти, і до цього ще нам треба дійти і дожити.
Тобто зараз рухатися, просто робити свою справу, так, але розуміти, що ситуація може змінитися.
Так. Ну, ризики є, це ж бізнес, розумієте, це ж бізнес. Тобто воно все може бути, а може не бути. Знаєте, як кажуть в Одесі, буде риба, <laughs> будемо жарити. От.
Угу.
А зараз треба працювати, нарощуватись, укріплятись, укріпляти свою потужність і стійкість, і вперед.
І все ж таки закриватися б, мабуть, би не хотілося б вам, так, щоб це було.
Ні, навпаки. Ну, тобто, треба працювати і взагалі, коли, знаєте, от в 20...
Треба триматися в будь-якому виді, так?
Так, в 22-му році я навіть виходив в прямі ефіри і казав, що, ну, колеги, щоб не зачиняйтесь, тому що, ну, от ця атмосфера, да, от коли от працює кав'ярня, да, що ти можеш піти купити каву, коли все зачинено, то Ну, це вже, ну, я, знаєте, якось, ну, надихає, да, що вже, ну, десь є світло, тому що, ну, пам'ятаєте, да, як так, от.
Угу. Надихає 100%, так. Та, звісно, кількість генераторів по вулиці навіть.
Так, ніхто не працював, там не можна купити щось взагалі.
Так. Слухайте, а насправді український бізнес дуже швидко, як мені здається, підлаштувався під оці умови.
Ну, тому що.
Я не знаю, чи то
І, до речі, все малий бізнес. От, по-перше, в першу чергу всю цю покупельну от нестачу, да, от, товарів, це витягнув саме малий бізнес.
малий, так, малий бізнес, так. Угу.
Це вони працювали, це вони не зачинялись, працювали там і в комендантську годину працювали, там, невзираючи на заборону.
Угу.
Да? Тобто це все тягнув малий бізнес.
Я просто пам'ятаю початкові оці дні блекауту, повного блекауту, так, і оця тиша і темрява суцільна, але це продовжувалося, ну, можливо, добу, можливо, 2 доби. Це максимум, мені здається, що було. А потім запрацювали генератори, а потім з'явилося світло, а потім...
Ну так.
І це, до речі, так, я з вами згодна, це був переважно малий бізнес, тому що це кав'ярні, або квіти, або там якісь тістечка, або ще щось невеличке, але воно запрацювало.
Так. Ну, якісь акумулятори зарядили, якісь акумулятори, там ще щось привезли, з дому взяв той генератор.
Так. Ще й дозволяли людям прийти і підзарядитися.
Так.
Були і такі представники бізнесу, так, і оце все витягали на собі.
Ну, то, ну так.
Тобто підлаштувалися досить.
Так. Ну, тому що от коли ти приходиш в малий, ну, от, наприклад, в маленьку кав'ярню чи в якийсь магазинчик, де працює власник, то він, ну, до тебе відноситься як до такої ж людини, як і він, так?
Угу. Ну, звісно, так, це...
І він тобі дозволить, тому що він також потерпає в таких ж умовах, як ти.
Угу.
Це різні речі, коли ти приходиш, наприклад, да, в якусь там, не знаю, там, заправку, чи десь там, де є там устав, це можна робити, це не можна, а з цим ми вижинаємо, а от таких ми беремо, такі нам відвідувачі не потрібні.
Угу.
Ну, от, в малому бізнесу такого нема, там всіх приймають.
Угу. Сам собі власник, сам собі режисер, сам собі, да.
Ну так. Він така ж людина, він тебе сприймає, як і, ну, як свого сусіда, знаєте, тобто.
По факту так і є, насправді, так.
Так, так і є. Ну, в мене, ну, я ж сам з малого бізнесу, в мене є свої кав'ярні, тому я так часто <laughs> використовую <laughs> кав'ярні, але так.
Бо це ваше, так.
Але, ну, так воно є. Тобто мешканці от навколо тебе — це твої там друзі, клієнти, співрозмовники.
А от, власне, ваш бізнес за цей час не скорочувався чи скорочувався?
Ні, ні.
Ні, не скорочувався.
От в 22-му році це було дуже важко. Тобто ми от тримали людей саме тому, що А куди їх, ну, тобто їх не було куди їх відправити.
Угу.
Ми їм платили заробітну платню, ми як могли утримували, щоб люди працювали.
Угу.
Ми жодний день ми не зачинялися. Ми от 25 лютого працювали, 24 лютого ми працювали, ну, 24 лютого ні, <laughs> там вони не доїхали до роботи.
Угу. Трошки б не, трошки цей день був, да, на подумати, да.
Да, трошки так. Ну, але 25-го ми запевнили, що треба працювати, і вже наші робітники працювали.
Угу.
От. І ми от з 25 лютого, да, працювали всі.
Погіршилися результати, от якщо критично?
Чесно, ні.
Ні, не погіршилися.
Ні. Ні. Ми почали шукати рішення, асортимент, там, якісь пропонувати.
Угу. Тобто брати чимось іншим, так?
Да, пропонувати інші продукти, зробили там десь там, де потрібно, зробили там більш зручні локації навколо себе, щоб ну, приваблювати людей, то ні.
Угу. Угу. Тобто інші всі, будь-які способи, да?
Як і було? Як і було, ну, постійно треба шукати рішення для того, щоб, ну, тримати свій бізнес, свою справу на плаву.
Бути цікавим, так, бути цікавим.
Так. Ну так.
Борисе, скажіть, куди звертатися представникам бізнесу? Я зрозуміла, що це центр зайнятості, так?
І можна на сторінці нашої асоціації, так також, так.
Тобто на сторінці вашої, так.
Я можу скинути вам після ефіру посилання.
Угу. Я думаю, да, так, посилання подивимося, але я думаю, що це в відкритому доступі, то хто схоче, може знайти, в кого є така потреба, і...
Так. Так. Це повинно. Так. Там можна приїхати саме в центр зайнятості, і там на рецепції направлять, приділять увагу, що робити, куди йти, де записатись, вам все допоможуть.
Угу. Угу. Тобто чекаєте всіх, так?
Так.
На якомога більше.
Ну, це не було зроблено для якоїсь там окремої частки підприємців, це було зроблено для всіх, щоб бізнес працював.
Угу.
Так.
Дякую вам. Я думаю, що представники бізнесу обов'язково скористаються цією можливістю поспілкуватися, попрацювати, провести перемовини, провести якийсь тренінг, брати участь у якихось майстер-класах. Це все те, що допомагає, власне, вести бізнес і допомагає зберігати і підтримувати контакти. А для представників бізнесу це теж дуже важливо. Тому нехай вам все вдасться. Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що в Одесі і далі вже за Харковом, першим був Харків, так, відкрився хаб стійкості для бізнесу. І це такий простір, де для бізнесменів планується дуже багато корисного. Тому долучайтеся. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.